Анастасія Перко від літа допомагає дітям безкоштовно опановувати навички програмування і робототехніки. Її учні – діти з українських міст, де ведуться активні бойові дії. Дівчат та хлопців віком від 6 до 15 років на подібних майстерках навчають за STEM-методиками.
Ми працюємо за програмою Веда 2 з використанням конструктора Lego Education. Вони строять за майстер-клас один, вони збирають 4 роботи. Один з них програмує, інший конструює. І потім змінюємо ролями. Дітям дуже цікаво це, і як дівчатам, так і хлопцям.
Заняття триває 2 години. Шестирічна Даша з Херсону допомагає сусідці по парті складати робота-вітрячка.
Нам надо нажимать такие, ну, там кнопки, и оно будет ехать. Только надо колесики собрать. И куда это? Нажимай дальше.
У робоклубі фахівці проводять курси на базі молодіжного центру. Серед них майстер-класи «Погляд у майбутнє» і «Дівчата можуть». Проєкти завершаться у лютому наступного року.
Ми співпрацюємо з директорами ліцеїв, нам дуже допомагають всі, хто працюють в школах, виділяють нам класи. Зараз ми працюємо в 15-му ліцеї Хмельницькому.
Такі ж курси тривають у Волинській та Рівненській областях. На Хмельниччині повний курс майстерок завершили більше 250 учнів. Реалізують проект громадські організації «Територія сталого розвитку» та «Співдія заради дітей» під патронатом Інституту економічних досліджень та політичних консультацій за підтримки ЄС.
На даний момент «Співдія заради дітей» співпрацює з громадською організацією «Територія сталого розвитку». Ми спільними зусиллями проводимо для дітей заняття. На даний момент це робототехніка, яку ви можете побачити, для найкращого розвитку дітей. Адже нас на меті це соціальна адаптація дітей, психоемоційний розвиток.
Курс розрахований на 8 занять. По завершенню майбутній програміст отримає у подарунок книжку «Активіті».